Перші в Україні усі тролейбуси Кропивницького обладнали тривожними кнопками. З їх допомогою водій у разі потреби може викликати поліцію. Як працює система? Показали журналістам. Чи виїхали на виклад правоохоронці? Розповість і Примак. побачите. Буквально тривожна кнопка знаходиться в кабіні водія. Вона розташована згори у разі потреби, дотягнутися до неї легко. Ось вона, ось вона. Вполне удобно. Кнопку водій натискатиме у надзвичайних випадках, якщо в салоні чи за маршрутом руху тролейбусу помітить будь-які правопорушення. У мене В салоні відбувається, ситуація різні бувають. Бувають люди там в салоні нітрезви, бувають люди буянять. Ну, в основному мужчини нам допомагають, в випадку необхідності висадити, Уже вже ми будемо під надіжний защита. Після натискання кнопки сигнал передається в диспетчерську компанію Електротранс, звідти координати передають поліції. Вона спрацьовує на GPS-табло і черговий викликає, вона бачить, де знаходиться машина, викликає її на маршрут. Ріда передає координати, вона під'їжджає. Питання вирішиться правоохоронці запевняють, на виклик виїжджатимуть терміново. Наряд поліції прибуває на коротший термін. Передає з диспетчерам координати, адкуди поступив визов тривожної сигналізації, і далі вже йде відпрацювання. Території. Чи справді реагуватимуть терміново вирішили перевірити кнопку, натиснули і передали диспетчеру інформацію про крадіжку. А вже за дві хвилини тролейбус перехопили поліцейські. Ще раз, будь ласка, інформацію передайте. На остановки вибачена у пасажирки вихваті сумку, вискочили на остановки. Прикмети. Високі, чорненькі. Це все, да, з прикмет? Так. Все, дякую. Ми поїхали відпрацьовувати територію. Побачимо. Поліцейські їдуть відпрацьовувати місце крадіжки, а тролейбус курсує далі. Люди такою новинкою в міському транспорті задоволені. Я думаю, що це сучасне рішення йде на благо людям. Ради що зараз наш шеф зробив таке благо для народа. Удобно і водіям і народу Звісно. Тепер не будемо бояться їздити. Такі ж кнопки будуть і в автобусах, які незабаром планують закупити міські посадовці. Встановлять там і відеокамери. Щоб по маршруту вони виконували функцію як передвижних постів спостереження, щоби по маршруту руху громадського транспорту водій і засоби відеоспостереження могли контролювати ситуацію, і на наш погляд, це дасть змогу зменшити кількість злочинів. А на тролейбуси чекають ще кілька новинок. Тут планують встановити камери відеоспостереження та вайфай. Роутери інна Промак, Анатолій басистий день за днем.